Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божий час. Псалом 30, 15, 16. Я покладаю надію на Тебе, о Господи, у Твою руку кладу свою долю. Мег з нетерпінням чекала на заплановану поїздку до іншої країни. Але, як завжди, вона спочатку помолилася про це. «Це ж просто відпустка», – зауважила подруга. «Навіщо тобі радитись з Богом?» Натомість Мег вірила, що Богу можна довірити все. І цього разу вона відчула, що він спонукає її скасувати поїздку. Мег так і зробила. А пізніше, коли вона вже мала бути там, в тій країні спалахнула епідемія. «Я відчуваю, що Бог захищав мене», – сказала вона. Ной теж покладався на Божий захист, коли він та його родина чекали в ковчезі майже 2 місяці після того, як потоп вщух. Після 10 місяців перебування в ковчезі йому, мабуть, дуже хотілося вийти назовні. Зрештою, висохла вода з-над землі і висохла поверхня землі. Однак Ной не покладався на те, що бачив. Він залишив ковчег лише тоді, коли Бог сказав йому це зробити. Ной вірив, що в Бога була вагома причина для такого тривалого очікування. Можливо, земля ще не була повністю безпечною. Коли ми молимось про рішення в нашому житті і чекаємо Божого керівництва, довіряймо Його часу, пам'ятаючи, що мудрий Творець знає, що для нас найкраще. Як сказав псалмоспівець, «Я покладаю надію на Тебе, о Господи, у Твою руку кладу свою долю». Яким чином Бог відкривав вам свою волю? Як ви можете йому довіряти і чекати Його керівництва? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, даруй мені мудрість та керівництво, щоб я діяв згідно з Твоєю волею, бо я довіряю Твоїм планам стосовно мого життя. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».